Доброго дня! Мене звати Дмитро Черніков, і сьогодні поговоримо про будівництво у прибережній захисній смузі. Незважаючи на законодавчо встановлені норми прибережної захисної смуги, в Україні всюди здійснюється будівництво у межах даної зони. У гонитві за мальовничими краєвидами з вікна новобудови забудовники часто ігнорують обґрунтовані ризики підтоплення, розмиття фундаменту чи інших екологічних загроз. Яким же чином забудовники здійснюють будівництво на цих землях, якщо є пряма заборона, яка передбачена в Земельному та водних кодексах України? Розглянемо саме законодавчі шпаринки, використовуючи які можна обійти норми щодо обмеження будівництва в прибережних захисних смугах. Щоб захистити від забруднення та засмічення поверхневі водні об'єкти та зберегти їхню водність, законодавець встановив розміри прибережної захисної смуги, які встановлені межі. Прибережна захисна смуга встановлюється на берегах річок навколо водойм уздовж урізу води шириною для малих річок, струмків, потічків, ставків з площі менше трьох гектарів – це двадцять п'ять метрів, для середніх річок, водосховищ, ставків з площею більше трьох гектарів – це п'ятдесят метрів, для великих річок, водосховищ на них та озер встановлено сто метрів. В межах прибережно-захисної смуги заборонено будувати будь-які споруди, у тому числі бази відпочинку, дачі, гаражі та стоянки автомобілей, за винятком споруд для гідротехнічного та навігаційного призначення. Які ж способи обійти обмеження будівництва у прибережній захисній смузі? По-перше, це маніпулювання з назвами водойма. По-друге, це можливість місцевими радами самостійно визначити межі прибережно-захисної смуги. І по-третє, можливість місцевими радами передавати у приватну власність землі, які фактично знаходяться в межах прибережної захисної смуги. Найбільш поширеним способом є саме можливість місцевими радами формувати межі прибережно-захисної смуги. Зокрема, Водний кодекс України передбачає, що у межах існуючих населених пунктів прибережна захисна смуга встановлюється за урахуванням містобудівної документації. Водночас, затвердження містобудівної документації відноситься саме до виключної компетенції місцевих рад. Таким чином, незважаючи на чітко визначені межі до ширини прибережно-захисної смуги, місцевим радам надано повноваження самостійно регулювати їх ширину. У такий спосіб в законодавчому полі може здійснити забудову прибережно-захисної смуги шляхом звуження їх меж у містобудівній документації. Як ми бачимо, незважаючи на встановлені імперативні норми щодо розміру прибережно-захисних смуг, у законодавстві існують певні шпаринки, використовуючи які можна здійснювати будівництво в межах прибережно-захисній смузі у законний спосіб.